На сьогоднішній день, щоб підтримати наш фонд, для цього достатньо зайти на наш сайт. Давайте разом проробимо цю процедуру для наглядності. Так, щоб зробити донат, благодійну пожертву, достатньо натиснути на цю яскраву жовту кнопку "Підтримати". Після цього можна обрати вид переказу. Це може бути переказ за реквізитами по Україні, за кордоном або ж платіж банківською картою. Якщо ж все ж таки ми обираємо платіж банківською картою, то наступним кроком треба обрати суму внеску та валюту, в якій буде здійснюватися платіж. Після натискання кнопки "Сплатити" вас буде автоматично перенаправлено до сайту нашого партнера, де ви зможете обрати зручний спосіб оплати. Це може бути Google Pay, Apple Pay або просто ввести дані картки. Це залежить, по-перше, від девайсу, який ви використовуєте, та від браузеру, який встановлений на вашому пристрої. <clears throat> Зі сторони фонду хочемо зазначити, що нам важливо, щоб ці платежі були безпечні та комфортні, оперативні для вас. Тому ми використовуємо послуги нашого партнера, сервісу Портмоне, який займається як збором внесків, передачою їх до нашого рахунку, так і збором та захистом всієї інформації. Для забезпечення безпеки Портмоне використовує міжнародний стандарт Payment Card Industry Data Security Standard, що, зокрема, полягає в тому, що він відповідає усім вимогам міжнародних платіжних систем Visa та MasterCard. Після успішного <clears throat> здійснення платежу ви обов'язково отримуєте відповідне підтвердження. Крім того, те, що кошти надійшли до нашого фонду, можна перевірити у окремому розділі на нашому сайті. Це є звітність. Там відображаються всі перекази, які отримав фонд. Але хочу зазначити, що якщо ви використовуєте такі сервіси, як Apple Pay, Google Pay, то він може передавати нам неправильний номер картки задля безпеки. Тому, якщо ви хочете перевірити, що дійсно ваш платіж пройшов, це може зробити за датою, часом та сумою. Оскільки повторю, що <clears throat> іноді Google Pay та Apple Pay змінює останні цифри картки. Ну, хочу зазначити, що У нас ще на сайті є окремий розділ, скільки ми зібрали, лічильник, він показує суму, яка зібрана, проте вона оновлюється раз на добу, тому от, якщо цікаво, можна раз на добу перевіряти всі ці дані. Наша філософія, наш девіз фонду, який сьогодні неодноразово повторювався, звучить так, що сила в єдності багатьох. Тому нам важливий внесок і в 10, і в 100, і в 1000 гривень, але більш нам важливе відчуття причетності кожного, щоб кожен, хто дізнався про наш проект, про наш фонд, він поширив цю інформацію серед своїх друзів, серед своїх знайомих, зробив репост, розповів, що йому вдалося пожертвувати гроші, і щоб більше людей дізналося про наш фонд.